Взагалі в іншому приміщенні. Так. Е, питання по попереднім роботам є? В чому проблема? Що з ним? Не зрозумів. Прекрасно. А ну покажіть його. Може, он потягне. Сейчас вроде чотири G. Можете показати? Я не розумію, де це. Ну, там є повздовжній, так? Транспортер чи кон- транспортер чи конвейер, як ви його назовете. То інше питання. Це, це в принципі, а, синоніми. Ну, зараз прийнято називати конвейерами. Значить, з нього потрапляє куди? Е, Потрапляє на поперечний полотняний, з якого або на вивантажувальний, там короткий такий, впоперек він нарисований. Е, е, Можна направити поток або зразу на вивантажувальний, або е, направити поток через нього на е, комкодавитель. Із комкодавителя вже е, направити, е, який буде направляти на вивантажувальний. От там, е, якщо всі транспортери там е, конвеєри е, пруткові, то цей е, полотняний, тобто суцільне полотно. Ну, як от у магазинах на касах. Тканина з гумою.
От його можна перемикати напрям. Або зразу ж на, на вивантаження, якщо е, чистий буряк, мається на увазі без ґрунту налипшого. Якщо він гарно е, на шнековому транспортері, на прутковому е, відбивається, то навіщо зайву, як кажуть, дію робити? Або направити поток е, на оцей комкодавитель. Там гумові вальці такої вигляді такої три зірочки зроблені, який от очищує ґрунт. І потім з нього потрапляє на вивантажувальний транспортер. По-моєму, там більше нічого такого не повинно бути. Там е, по цій машині е, дуже багато е, картинок е, в інтернеті з різного ракурсу. І, е, скажімо так, е, в різних перерізах. Причому і на сайтах, де, ну, звідки ці картинки, там є навіть детальні, там чуть ли не до гвинтика розписані будови. Попробуйте ще інше, просто декілька варіантів картинок побач, подивитися і знайти його. Там такого зайвого нема. Розглядаємо, вам даємо будову не детально, а те, що стосується технологічного процесу, що відповідає за якість <clears throat> виконання роботи. А це робочі органи. Тому такі детальні там, ну, ми не даємо. Це вже задача, скажімо так, механізаторів, механіків і та інше. Хай вони слідкують за цим. От, по ідеї, так, наскільки я пам'ятаю. Трієрів, так. А, я для а, ціка... ну, для цікавості, опять же, в інтернет Вчора на занятті зайшов, о, досить нормально описано правила установки решіт. Причому Студфайл є такий сайт, хоча там дуже багато буває помилок, так, неточності або, ну, помилки як такові, е, можна сказати, і нема, а неточності або не так е, розписано, як би хотілося, тобто це якісь реферати, роботи, курсові там чи інше. І по С М е, там якраз було опис. І досить класно описано, а, этот, е, як встановлюється решета. <clears throat> Значить, оцю роботу С М чотири е, довиконати її самостійно, інформація по ній предостатньо, я вам скажу, тільки просто е, на декількох ресурсах подивитися. Там десь більше про щось вказується, десь щось менше. Ну, загальні правила, ну, сам принцип, це решітна повітряна очистка. Так? Плюс ще тут стоять триєрні барабани або триєрні циліндри. От, решітна повітряна заснована на чому розділенні? А це очистити треба основне зерно від всяких домішок. І від щуплого зерна також. Це теж вважається домішка, тому що тут це вже машина, в принципі, може відноситися та й відноситься до сортувальних машин. Тут можна отримати насінневий матеріал. <clears throat> Недолік оцих от, ну, решета, за чим е, розділяють? Решета розділяють за розмірами. Там довжина, ширина, товщина.
Добрий день.
Добре. Довжина, там ширина, товщина. Ну, недолік а, у решета, а, решетних очисток, ну, такий загальний, а, можна сказати, що а, а, крізь отвори решет, а під свої під кожні культури вони свої. Наприклад, для пшениці з круглими отворами, для гречки, наприклад, такі з трикутник, трикутникової форми. Це залежить і від форми, тобто вони відділяють по формі. І оце от недолік такий, що деяке зерно, тобто не основної культури, ну, якусь там домішку, да, вона може е, пропускати. Особливо, якщо е, схоже. Ну, наприклад, овес, як овес українською вилетіло з голови.
Так і буде овес. Да, да, овес так і є. От, а, <clears throat> а, і от е, деякі бур'яни, оці злакові, однорічні, вони а, схожі, дуже схожі е, за розмірами. Це насіння тих е, культур. От, і решета іноді не зможе. Для цього є триєрні циліндри. От вони виділяють короткі і довгі е, домішки. Є там, е, є, вони таки, їх в парі зазвичай е, два ставлять. А, це кукольний називається і овсюжний. Один видаляє короткі домішки, а другий виділяє довгі домішки. І на кінцевому етапі можна отримати, ну, майже е, чисту культуру, яку, як кажуть, добували. А, так от допомагає тут ще оце триєрні циліндри. <clears throat> А щ- е, повітряна, так, це е, виділення м, по принципу, як у комбайна. Там решета, це ж вентилятор, так? Тут е, такий же принцип. Це розділення матеріалу по аеродинамічним властивостям. От і перший етап очистки тут е, йде, е, м, це е, повітряний, так, е, яке насіння подається транспортером е, з купи, е, потрапляє е, в передню камеру, де е, потоком е, повітря е, воно все, що легше, в звішеному стані знаходиться. Так, там є, ну, параметр такий критична швидкість е, матеріалу, тобто зернини, так? І якщо критична швидкість е, більше там створюється, а там регулюється поток повітря, то о, воно видувається а, і виходить там назовні, на сходи. М, Це виділяється легкі домішки, щупле зерно. Потім ця маса потрапляє, а остання що маса, що, що, все, що важче, а, потрапляє на решето. Ну, опять же, тут е, потоки повітря, тобто силу, потужність повітряного потоку а, регулюють таким чином, а, щоб там, де виходили домішки, не виходило зерно. Дивляться, якщо е, зернина виходить, та, яку о, збирають, так, то, понятно, зменшують. Потім е, більша частина маси потрапляє на решета. Там є B один, B два, В Г решета. Тобто верхній ряд решет і нижній ряд решет. Із цих решетах, е, з цих решіт є виходи, бо під які підставляють е, або мішки кріплять, або якісь там лотки. Ну, зазвичай мішки там кріплять. І там теж е, остальна фракція виходить. Так от, одне з правил мгм, на перше решета, це е, B один решета. Е, <clears throat> Його підбирають такі, то вся маса, яка потрапила а, на це решето, ділилася на дві частини. Ну, практично, ну, кажуть, на, краще на дві рівних частини. Таке є поняття проход і сход. Проход це, це, це те, крізь що решета проходить, а сход а, з решета Б два виходить назовні. Підбирають яким чином? Ну, це якраз тут більш крупні домішки з Б два виходять, з верхнього решета. Або це експериментальним шляхом, але це не дуже просто. Чому? Тому що це треба їх витягувати, а решета, ну, не так то дуже швидко витягується, і вони великі, відносно великі за розмірами. А до кожної машини такого решітного плану, залежно від культури і фракції, тобто розміри зерна, яке буде виділятися, є комплекти решет з різними діаметрами і формами, відповідно, цих камір, не камір, а котворів. Так, для того, щоб настроїти, ну, або в комплектах, або окремо до цих очисних машин є лабораторні решета. Такі ж з різними розмірами отворів і з різною формою, ну, по відповідній культури і по відповідній фракції. Але вони набагато менше за розмір, п'ятдесят приблизно розмір сантиметрів. І перед тим, як підібрати, от так от перше решета підбирають, беруть масу, <clears throat> ну там вкупі, да, беруть це решета і починають самі просіювати. Ну, вручную, як обичним решетом, туди-сюди коливають. І е, таким чином е, <clears throat> підбирають, щоб е, половину просипалось, половину залишилось на цьому решеті, на Б один. Значить, ця, що залишилась половина, вона піде е, на сусіднє решето Б два. І там далі просепарується через нього. Так потім е, підбирають е, наступне решето лабораторними. Оце підібрали комплект ці чотири решета, і потім уже е, дивляться, який там розмір, ну, яка маркировка цього решета, і такі ж маркировки е, Вибирають решет, які в комплекті йдуть е, до машини. Тобто вже повноцінний решет. І ставлять на машину, і потім включають роботу і ще раз на виходах перевіряють, що потрапляє туди, що не потрапляє. От, і вже тоді проводять більш тонкі регулювання. Ну, цей процес, по крайней мере, по решетам я вчора бачив в інтернеті досить чітко і зрозуміло. Там і картинка, тільки та практично така, як у вас е, нарисована. Може, там трошки позначення цих стрілочок трошки інше. Ну, але це не принципово, головне, що вони там підписані. Оці виходи, що куди виходить. Легкі фракції, важкі фракції. Е, <clears throat> вот. Тому це ви без проблем знайдете. Я от в інтернеті тут файл так і забил, щось, що я забыл, устройство S M чотири і регулировки. Прямо там какой-то реферат був і нормально описано було. Ну, на пальцях тут, коли ви не бачите, а ви перед собою, я удивлюсь, якщо у когось перед собою у вас відкрита ця картинка, схема. Так ми один одного не зрозуміємо. Треба показувати, розповідати. Краще ви от з літератури, з джерел там побачите і прочитаєте, ну, видно буде, і понятно, що таке схід, що таке прохід, що таке схід. Ну, я вам вже сказав, прохід — це крізь решета проходить, а сход або на наступне, тобто все, що на поверхні решета залишилось, або на наступне решета на одному рівні потрапляє, або е, сходить з решета е, на подальшу обробку чи е, на виход, як от домішки. От верхній решета Б два там укру- е, уловлює крупні домішки. І сходом виходить назовні через виход. Ну, от якось так. Ну, і по трієрам є. Тільки я цю роботу, е, то, що дивився по решетам, там сто відсотків є, а от по трієрам я по- е, там до кінця не надивився, не скажу, є чи нема. І там от з цих двох е, варіантів е, теж є виходи, тобто є вход, так, матеріалу і є виход. І виход е, Там можна з одного барабану отримати з двох сторін. Тобто вход і виход можна міняти. І залежно від того, що хочуть зібрати, що відділяють, чи коротку домішку від основної культури, чи е, коротку домішку, чи культуру від домішки. Ну, трієри являють собою, о, ну, це циліндр або барабан, так? Але поверхня, внутрішня поверхня цього барабану має ячейки, комірки, тобто поглиблення. Ну, ці поглиблення сферичної форми, в такі вкраплення. І на поверхні він пупирчату таку поверхню має. Від того, що це вдавлювали метал, і всередині є вдавлення круглої форми. Ну, а так взагалі-то вигляд такої сферичної форми. Так от, у ці от комірки потрапляють, ну, залежно від того, який трієр, кукольний чи всюжний, <clears throat> потрапляють чи короткі домішки там залишаються, чи навпаки довгі домішки. А, а матеріал а, потрапляє, він там не затримується і потрапляє в лоток, і з лотка вже тоді а, на вивантаження вже а, йде і а, на вивантаження вже готовий, так, а, матеріал. І, а домішки теж виходять через окремий виход, опять же таки, чи в лоток, чи, чи в тару якусь, чи в мішок. Ну, такий от якийсь принцип. Бажано, щоб оце от прямо по картинці дивитися і розповідати, ну, то на слух це важко прийняти. Я то розумію, про що я то розмовляю. Я і бачу перед собою цю картинку, а вона не позначена. Ну, то вже самі прочитайте.
Іменно, щоб картинка і принцип роботи, і регулювання, тоді все зрозуміло. Інформації предостатньо, я вам скажу. Тільки, можливо, не в одному джерелі, а в декількох джерелах можна повністю все зібрати. Але чи ви тут просто повиходили, є це така. Часто ви, Михаїл, відповідаєте, так от домовилися, щоб щось там іноді позначалося, що типа всі присутні слухають, займаються, а інші просто повключали виход і все. Ще й звук, мабуть, виключили, щоб не відволікатися.
Та ні, ми вас слухаємо.
Ну, поки не виматюкаєш, у відповідь тиша. А якщо <laughs> покричати, <laughs> тоді щось шевеління, як кажуть, є. В общем, тоді цю роботу дооформіть, і вона у вас в завданнях остання. Далі, там уже у вас наступного понеділка, по, ну, по ідеї, так повинно бути.
Ні, немає.
Не, не стверджую, але по плану вроді наційний тиждень починається.
А хто у нас буде залік приймати, ви чи інший викладач?
У вас, у вас не залік, у вас екзамен. От. У вас там е, по графіку передбачені і консультації, і екзамен. Тому ви ходите на консультацію.
А це на наступній неділі буде?
По ідеї, да. <clears throat> Я вам не стверджую, слідкуйте, е, ну, старости, мінімум старости або в чат там групи вашої з курсу повинні скидувати інформацію. Як не скинути розклад екзаменів. Там передбачена консультація, проводиться перед екзаменом. І буде вказано час, на який, ну, дата і час консультації. Ви ходите, і екзамен у вас буде, і на консультація буде приймати Андрій Ніколаєвич. От. І всі питання стосовно, як будете здавати екзамен, це все до нього. Як, в якій формі, на котру годину, уточніть ще раз. Ну, зазвичай екзамени починаються дев'яту годину.
Ну, а там уже в розкладі як поставлять. Тобто ці всі питання стосовно екзамену, організації, проведення будете задавати йому. Значить, ми, як я казав, спростили, бачу, що не треба було спрощувати, щоб не фотографували зошит, ці сімдесят там страні, сторінок, файл один об'єднували. Вирішили таким чином, що ви його показуєте або на консультації, або на екзамені. Включаєте камеру і показуєте, що є, або там демонстрація екрану, якщо він там в електронному вигляді у вас. Якщо щось там не зрозуміло, Андрій Миколаївич буде казати, там прочитайте таку-то відповідь з такої-то теми. А по одній відповіді можна вже на п'ятдесят відсотків сказати якість виконання всіх інших робіт. Ми то знаємо, які питання досить невірно або не точно відповідають. От, тому на консультацію, щоб у вас вже а, всі завдання були виконані. Я йому там передам у нього модулі, а, результати. Он це все буде зводити до дні. Да, ще хто модуль не здавав останній, це по збиральним машинам всім. Не забудьте е, найближчим часом, сьогодні-завтра пройти його. За оцінками теж звертайтеся до нього, якщо хто бажає знати свою оцінку. Пишете прізвище, групу бажано, ну і дисципліну. От, хоч по одному модулю, хоч по всім. Не забувайте підписуватися, хто ви, що ви, звідки точніше. Питання є?
Поки що немає.
Ну, якщо немає, щоб не витрачати часу, краще витратити.